Шановний Юрію Анатолійовичу, пройшла інформація про те, що Литвин підписав закон про бюджет і відправив на підпис президенту. Водночас ви продовжуєте голодувати у стінах Верховної Ради. Як ви прокоментуєте ці дії і які ваші подальші кроки?
Ви знаєте, це е, неможливо. З точки зору закону це неможливо. Чому неможливо? Через те, що закон забороняє Литвину це робити. Я ось вам демонструю на всю країну, що я у відповідності до закону надав, е, зареєстрував е, це підпис, е, підписи реєстрації, що я зареєстрував звернення до Литвина, е, як передбачено законом. Ось закон. В законі передбачено, що у разі, якщо в результаті вжитих заходів не забезпечено припинення порушення регламенту і не усунено наслідків цього порушення за закон в цілому, або якщо головуючий на пленарному засіданні залишив заяву без розгляду, народний депутат має право в дводенний строк звернутися до голови Верховної Ради з відповідною письмовою заявою. Тут час стоїть реєстрації шістнадцятого числа. Бачите, це три законопроекти, по трьом я звернувся. Крім всього, я долучив пану Литвину копії проєктів, як тут записано. І незважаючи на те, що вони вважали, що вони е, принизять моїх помічників чи мене і не будуть реєструвати в секторі реєстрації, закон не вимагає, щоб реєструвалися. Закон просто говорить, що одночасно е, вносить проєкт постанови. Я його вніс. А тепер щодо головного. Головне заключається в тому, що е, не може виконуватись бюджет, який нелегітимно прийнятий. Уявіть собі, ось стаття сто п'ятдесят п'ята Закону України про регламент Верховної Ради. Частина третя говорить, у разі відставки Кабінету міністрів і далі е, має, зупиняються терміни для Верховної Ради, а проєкт бюджету подає на наступний рік ново сформований Кабінет міністрів України.
Юрій Анатолійович, чого ви добиваєтесь?
Я добиваюсь бути почутим. Я підготував зараз, і в мене тут було е, чотири ночі важких в цьому, розумієте, тут ночувати якось важко. Я написав особистий терміновий лист президенту, значить, щодо вжиття термінових заходів до відновлення дії Конституції і законів. Я вважаю, що бюджет прийнятий шахрайським способом, що бюджет не направлений на розвиток держави. Більше того, від депутатів скривали висновки Рахункової палати Верховної Ради України. Вони нам були вручені тільки шостого числа, день прийняття в другому читанні, так званого прийняття. Перша строчка. Запропонований у кризовий період проект державного бюджету не є бюджетом розвитку. Можете собі уявити. Перша строчка того, що тут написано.
Юрій Анатолійович, як ви себе почуваєте після чотирьох днів голодування?
Е, слава Богу, слава Богу, тримаюсь.
Я бачу, у вас якісь ліки, ліки стоять. Ви хворий, так?
І ліки стоять. В мене не тільки там ліки, в мене ось тут кругом ліки лежать. Ну, е, все, все, слава Богу, Господь милує. В мене є все, все, слава Богу. Бачите, я своєю матір'ю Божою тут, е, яку ви можете побачити в мене в кабінеті. Я тут е, своєю матір'ю Божою.
Скажіть, хто-небудь із Верховної Ради не намагались зашкодити вам проведенні акції?
От, тому
Я маю на увазі, чи не застосовували до вас фізичну силу, чи не намагались вас умовити, чи вийти звідси?
е, ні, ні, ні. Мені, до мене ніякої не застосовували фізичної сили. Єдине, що мені створювали умови неможливі для тут перебування, тому що я, я тут знаходжусь разом з колегою по другому скликанню з Тарасом Івановичем Працев'ятом.
Це як значить неможливі?
Ми разом голодуємо всі ці чотири ночі, ми разом. І я йому вдячний за його підтримку, бо ми разом приймали і Конституцію також. І хочу вам сказати, як перешкоджали. Ну, елементарно, до мене представників засобів масової інформації не допускали нікого. Ні е, кореспондента газети «Правозахисник України», ні навіть кореспондента Інтера, телеканала з е, апаратурою, ні навіть кореспондента України, Т Р К. Е, нікого не допустили до мене, це по-перше.
Колись, вибачте, вибачте, що перебив, е, в зв'язку з тим, що вам перешкоджали, згадав, коли в Донецьку пенсійний фонд ми взяли, то чорнобильці викурювали звідти, знаєте як, туалети позакривали.
По-друге,
У вас з туалетами все нормально було?
слава Богу, єдине я вам скажу, що е, коли відмовилися і не пропустили до мене помічників, от бачите, оце лежить стопка, це звернення громадян, ось вони лежать на цьому столі. Я попросив, тут молодий чоловік сидить, ну тут вони всі працюють, дуже-дуже багато, в мене їх весь час ідуть сотні, і мені помічники стояли, мороз, стояли на вулиці, два помічника їх не впустили.
Юрій Анатолійович,
І оця жінка, у якої маленька дитина розплакалася і каже, що ж ви за люди такі?
Ю, Юрій Анатолійович, і,
До генера... До генерала не пускають прапорщики, не пускають і не, не дають працювати.
Юрій Анатолійович, і останнє, і останнє запитання.
О.
Як довго ви збираєтесь продовжувати свою акцію протесту?
Ви знаєте, я коли прийшов, побачив, що тут відмовилися реєструвати, я був, я не збирався, я взагалі не збирався таку річ здійснювати. Тим більше не можна мені з моїм гепатитом ні одного дня голодувати, але інакше привернути увагу неможливо.
Хай вам Бог помагає, тримайтеся.
Інакше неможливо привернути увагу. Я думаю, що я привернув увагу до, взагалі до бюджету. І люди по-іншому зараз дивляться на цей документ. Не просто на якийсь бухгалтерський набір цифр, а як фінансову конституцію. Це саме так має виглядати. Тому я вам дякую, ви працюєте в цьому бюджетному комітеті, я вам бажаю успіхів. І майте на увазі, що він має стати фінансовим документом. Я вам показав, які там провали, проріхи зараз. Це, це бюджет смерті. Якщо він такий буде, як він є, Не має бути такий бюджет. Бюджет має бути зовсім іншим. Але тут мають працювати не тільки Міністерство фінансів, тут має серйозно працювати Міністерство економіки, Міністерство промисловості, якого немає.
Юрій Анатолійович, економте сили, сили економте. У вас попереду ще багато років боротьби.
Да. Я вважаю, я вважаю, що тут неправильні речі зроблені по Нацбанку, по всьому. Е, вважаю, що незаконно внесені багато речей е, в ці закони. Через це у мене Господь дасть скільки сил, скільки треба. Бачите, мені привезли ось ось свічечки із лаври, передали також через вікно. І навіть е, я...
А вам що, через вікно доставляють і свічки, і воду, так?
Да, да, і навіть, і навіть туалетний папір доставили через. А якщо, якщо до мене не пускали, то як було інакше це зробити? Бо я ж опинився в ситуації, коли я навіть не мав що передягнутися елементарно, ви розумієте, я опинився в ситуації. Е, бачите, ми, ми тут навіть прилаштувалися, е, подивіться, це унікальний кадр, у нас навіть рушники, тут все сушиться, розумієте, да, на обігрівачі.
На обігрівачі.
Ну ми не включаємо, економимо на тому сушимо.